На Львівщині обрали нового голову Національного олімпійського комітету України у Львівській області.
сімдесят одна особа члени ради прийняли участь в голосуванні, так? шістдесят чотири за, проти три, утрималося три.
За рішенням голосування українського підприємця та науковця Юрія Турянського повторно переобрали головою НОК України у Львівській області на новий чотирирічний термін.
Важливо те, що сьогодні НОК на Львівщині – це організація, яка має стабільну, плавну систему розвитку. І це дуже важливо, ви бачите, що мінімально відсутні конфлікти, які би могли спричиняти ті ті інші непорозуміння. Це дуже важливо, коли є добра комунікація, є співпраця, є координація дій.
Попри складні ковідні умови та виклики війни, роботою новообраного очільника НОК у Львівській області за минулу каденцію спортивна родина Львівщини повністю задоволена.
Три роки це був такий період е, часткової стагнації, коронавірус, дев'ять місяців велика війна, тобто це накладає обмеження по заходах, обмеження по фінансах, але попри то, я маю можливість е, співставити з роботою відділень в інших областях. Та й, зрештою, наша співпраця виглядала досить конструктивно, тому можна поставити плюс.
В умовах широкомасштабної війни труднощів та нових викликів додалося, зазначає Юрій Турянський. Втім, команда до цього готова і показує хороші результати.
За цих чотири роки ми встигли провести багато олімпійських заходів. Їх важко порахувати, їх до тисячі, напевно, олімпійських заходів. Сьогодні ми звітуємося про те, як ми популяризуємо олімпійські цінності. Це здоровий образ життя, заняття спортом, фізичною культурою.
Щодо майбутньої роботи на спортивній ниві, ділиться Юрій Турянський, планів багато.
Наші плани – це дуже важливо. Спільно з обласною радою ми вже десь напрацьовуємо такі, щоб Олімпійський комітет Львівщини мав олімпійський офіс, олімпійський музей і таке місце для того, щоб змогли збиратися олімпійці, федерації.
Щоб переобрати нового голову НОК у Львівській області, на звітно-виборні збори зареєструвалися близько ста членів Олімпійської родини Львівщини.
Задоволені його роботою, завжди його підтримують, знаходимо спільну мову. Насправді він робить все для розвитку олімпійського руху в Україні і на Львівщині, зокрема, і також підтримує всі федерації олімпійських видів спорту. Маємо добрий контакт, маємо добру співпрацю. Я вважаю, що це достойна кандидатура.
Також на засіданні були спортсмени, зокрема призери Олімпійських ігор, серед яких і львів'янка, бронзова медалістка Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року Алла Черкасова.
Поки ти тренуєшся, не є олімпійцем, ти Найчастіше мало що знаєш про існування НОК. Вже коли ти став олімпійцем, тебе залучають до якихось цих заходів, і ти це бачиш з серединки. Ми сьогодні бачили на представленні, що дуже багато проводяться заходів і по Львівській області, і в самому місті, але все одно я вважаю, що цього недостатньо. Можливо, напевно, як і всі спортсмени, ми максималісти, навіть якщо є, хочеться ще більшого.
Обласні відділення Національного олімпійського комітету України забезпечують участь спортсменів в Олімпійських іграх, а також популяризують спорт серед населення. Олег Галів, Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.